Вітаю, рибачки-рибалки! Сьогодні будемо ловити унікальну великоголову палію. Ловити ми її будемо на другій локації риболовля в Середзем'ї. Беремо спінінг, німфу десять сантиметрів червону, джиг-голівка чотири нуль. Кидаємо в ту міточку і робимо протяжку східчасту. Тут дуже багато каміння, можливі зацепи, але ну, не хвилюйтесь, це нормально, там дуже просто маленька глибина. Палія ця ловиться з цієї мітки дуже чудово. Приходить майже з кожної проводки, тут ще може приходити мальма. І унікальна також. Ну, щойно була трофейна, зробимо другий закид, має бути унікальна. Вуаля! Унікальна великоголова палія. Мітку також залишаю. Користуйтесь. Всім па-па! Дякую за перегляд!